Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми з вами познайомимось із темою круг та його елементи, а також розглянемо задачі на цю тему. Если вам удобнее смотреть видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Итак, круг. Це така довершена фігура, яка має центр і обмежена колом. Також круг має такі елементи. Якщо з'єднати центр і будь-яку точку кола, отримаємо пряму, точніше відрізок, наприклад, відрізок, нехай буде відрізок А О. Відрізок А О буде називатися радіусом кола і круга також. Якщо провести два радіуси, ось, наприклад, радіус О С і радіус О Б, тоді замальована наша частина круга буде називатись сектором круга. Частина кола. Коло – це сам контур, який обмежує наш круг. Частина кола С Б, ось ця частинка, буде називатися дугою. Отже, сектор – це частина круга, яка обмежена двома радіусами і дугою. Також є ще такий елемент, як ось. Якщо ми поставимо на нашому колі дві точки, я поставила ось точку К і точку М. Потім я їх з'єднала, отримала відрізок К М. Відрізок К М в даному випадку називається хордою. К М – це у нас хорда. Тоді частина нашого круга, яка обмежена дугою К М і хордою К М і замальована червоним кольором, називається сегментом круга.
Якщо провести радіус, ось, наприклад, радіус А О, і далі із центра нашого круга провести ще один радіус, таким чином, що радіус А О і О Б будуть лежати на одній прямій, тоді відрізок А Б, весь наш довгий відрізок А Б, буде називатися діаметром круга. Є така закономірність, що діаметр дорівнює довжині двох радіусів. Як ми це бачимо на малюнку, на малюнку. Радіус плюс радіус. Звісно, оскільки радіус – це відрізок, що сполучає центр круга і будь-яку точку кола, то із цього слідує, що радіуси усі, звісно, будуть рівні. Є ще таке поняття, як довжина кола. Коло – це наш контур, який обмежує круг. Коло позначається літерою С. Це у нас коло. Можна також сказати, що довжина кола – це те саме, що периметр у круга. Познайомимось іще з однією важливою величиною пі. Пі – це така постійна величина, яку отримують в результаті ділення довжини кола на його діаметр. Яке б у вас не був, який би у вас не був круг, завжди число пі буде постійним. Це нескінченний дріб, десятковий нескінченний і неперіодичний дріб, тому його прийнято скорочувати для підрахунків в задачах. До сотих його округлюють, і можна написати, що це число приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих.
Тепер можемо розглянути ще такий момент, як круг – це усі точки площини, які знаходяться ось на цих, на цій ділянці. А також сюди входять точки, які лежать на самому колі. Тобто точки круга, наприклад, точка П, вона стоїть всередині обмеженої нашої частини, вона належить до нашого круга. Також точки К, М, Б, тобто всі точки, які лежать на колі, також відносяться до нашого круга. Але точка П відноситься, вірніше, належить тільки кругу. Колу вона не належить. Розглянемо тепер формули для розв'язання зовсім нескладних задач. Формул у нас небагато. Щоб знайти довжину нашого кола, існує формула два пі ер. Щоб знайти площу нашого круга, існує формула пі ер в квадраті. Також я вже не буду записувати, бо ми вже сказали, що діаметр дорівнює довжині двох радіусів. Це все, що треба знати, щоб вміти розв'язувати задачі по темі круг. Розглянемо приклад задачі. Нехай у нас дано довжина нашого кола шість цілих двадцять вісім сотих сантиметри. Треба нам знайти діаметр, радіус і площу цього круга. З чого ж почнемо? Оскільки довжина кола знаходиться за формулою два пі ер, довжина кола нам відома, Пі – це величина у нас стала, вона також відома, залишається спочатку просто знайти радіус. Цю саму формулу підставляємо відомі нам величини. Це у нас шість цілих двадцять вісім сотих.
Дорівнює два помножити на пі, це у нас три цілих чотирнадцять сотих, і радіус у нас невідомий. Знайдемо наш радіус. шість цілих двадцять вісім сотих дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих r. І щоб знайти радіус, треба результат поділити на те, що стояло перед радіусом. шість цілих двадцять вісім сотих треба поділити на шість цілих двадцять вісім сотих, отримаємо один сантиметр. Тепер, коли ми знаємо радіус, ми можемо знайти і все інше. Ми знаємо, що діаметр – це у нас довжина двох радіусів. Отже, діаметр дорівнює два помножити, радіус щойно знайшли, на один, це буде два сантиметри. Тепер можемо знайти і площу. Площа у нас пі ар в квадраті. Підставляємо. Пі це у нас три цілих чотирнадцять сотих помножити на радіус у нас один. один в квадраті це також буде один. Тому три цілих чотирнадцять сотих сантиметрів квадратних. Ось наша площа. Розглянемо ще одну задачу. Тепер уже в задачі буде у нас дано не довжина кола, а буде у нас відомо діаметр. Нехай діаметр у нас дорівнює двадцять сантиметрів. Нам треба знайти площу нашого круга. Як же ж її знайти? Оскільки площа круга, формула у нас пі ар в квадраті, то для того, щоб знайти нашу площу, спочатку треба знайти радіус. Нам відомий діаметр, і ми знаємо, що діаметр – це два радіуси. Замість D підставляємо відому нам величину двадцять, дорівнює два ер. Знайдемо радіус. R дорівнює двадцять треба поділити на два, це буде десять сантиметрів.
Тепер, коли нам відомий радіус, уже ми можемо знайти відповідно і площу нашого круга. S дорівнює π r в квадраті. Π у нас три цілих чотирнадцять сотих. Помножити на десять в квадраті, оскільки радіус ми знайшли, це десять. три цілих чотирнадцять сотих треба помножити десять в квадраті, це сто. Отже, отримаємо відповідь триста чотирнадцять сантиметрів квадратних. Ось так просто розв'язуються задачі по темі круг та його елементи. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!